Привіт, друзі! Давайте разом поспостерігаємо з вами за рибалочкою, а саме за тим, як він полює і кого їсть. Помітили? Як бачите, полює рибалочка з низьких присядів, що над водою, і може поласувати не тільки рибкою. Так, а тут вже серйозна здобич, яку треба підготувати перед вживанням. Готово! І обов'язкові гігієнічні процедури після добренної вечері.
Ось така темна сторона неймовірної краси птаха. Та не треба забувати, що у тварин немає почуттів, і така, як нам би здавалось, агресивна поведінка, у них просто запрограмована природою, щоби вижити. Я вам дуже вдячна за увагу.